Друзі, привіт! Ну що ж, місяць яблучних гаджетів був вчора розпочатий презентацією від компанії Apple.
Це ж було вже.
Я її переглянув, після чого перейшов на веб-сайт компанії Apple і докладно вивчив, які нові фішки отримали нові айфони. І сьогодні я пропоную поговорити саме про нові айфони, тож, як завжди, беремо каву і розбираємось разом, що у нас з новими айфонами. Починається презентація з дуже красивого відеоролику, де розказується про користь технологій від компанії Apple, яка рятує життя. Це все налаштовує глядача на цікаву презентацію. Але нас більше цікавить, що ж саме з айфонів було презентовано. Перше, це те, що було презентовано 4 нових айфони. А саме iPhone 15, iPhone 15 Plus і iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Все як по класиці, як і в тому році. Але є деякі зміни, і, власне, iPhone отримали нові плюшечки. Перше, це те, що цього року Apple, представляючи свій базовий iPhone 15, форсив рожевий колір. І навіть зараз, якщо ви забіжете на сайт компанії Apple, ви побачите, що там скрізь буде iPhone 15 в рожевому кольорі. Це якісь такі відголоски, напевно, успіху фільму «Барбі» в американському прокаті, типу, всі там хочуть тепер рожевий, щось таке. Також є ще зелений, жовтий, синій і чорний. А от білого в базовій версії iPhone 15 цього року не буде. Але я вангую, що десь після Різдва вийде типу Special Edition білий колір. З особливостей в iPhone 15 тепер з'явився Dynamic Island, який був ексклюзивною фішкою в попередньому iPhone 14 з приставочкою Pro. Щодо взагалі самого дисплею. По-перше, це Super Retina XDR дисплей 6.1 для базової версії і 6.7 для плюс версії. Регулярна яскравість 1000 ніт, в HDR яскравість досягає 1600 ніт, а на сонці 2000 ніт. Чудові результати. Ну і як стандартно, на жаль, в регулярній версії у нас дисплей тільки 60 Гц. І це якось дивно, трішки насторожує. Також в регулярній версії відсутній Always On. Сам телефон має корпус з алюмінію, його рамка з фарбованого алюмінію, і він просто різнокольоровий. Оновили також камери. І тут цікаво, основний модуль тепер на 48 мегапікселів з діафрагмою 1,6, фокусна відстань 26 мм. Можна зумити X2. Ширококутна, як і раніше, лишилась 12 мегапікселів, але фокусна відстань 13 мм, кут огляду 120 градусів.
Відео в 4К тепер можна записувати 24, 25, 30 і 60 FPS. Тепер, правда, iPhone сам розуміє, коли ви знімаєте портрети і зберігає типу ваші фоточки як портрети і переключається в портретний режим автоматично. Це з однієї сторони плюшка, з іншої, ну, якось треба це мати право вручну вимикати, бо не завжди хочеться фоткати котика в портреті. Щодо фронталочки, дивіться, вона майже така сама, як і в попередньому базовому iPhone 14, тільки додали HDR5 замість HDR4, який був в попередньому році. Проц. Тут за злою традицією від компанії Apple ми отримуємо минулорічний процесор A16 Bionic, який в тому році стояв в Pro-версіях. З мінорних фішок, які в Україні, ну, напевно, що не будуть доступні, це можливість запросити екстрену допомогу, коли немає мобільного зв'язку, немає покриття і типу ви працюєте через спутник, десь там ви їхали на своєму автомобілі, пробили колесо, вам треба евакуатор, і типу у вас є доступ до супутників. 2 роки безкоштовно, далі за підписочкою. Все одно це прикольно. Ось така от фішечка. Наступне. Apple нам обіцяє, що якість дзвінків стане кращою за рахунок певного алгоритму, який буде фільтрувати фонові шуми і залишати тільки ваш голос. Ну і те, що запам'ятають абсолютно всі, це відмова від Lightning, і Apple переходить до стандарту USB-C. Правда, в регулярній версії iPhone 15 USB-C буде в форматі USB 2.0, тобто швидкість передачі даних буде така сама, як через Lightning. Але концептуально це цікаво, тому що ви умовно купили собі MacBook і iPhone, у вас тепер можна використовувати один зарядний пристрій для MacBook, для вашого iPhone, там для ваших навушників, типу ви їдете десь у відрядження, взяли з собою один блок, один шнур і заряджаєте всі свої девайси. Власне, швидкість зарядки iPhone 15 залишилася 20 Вт. Це, ну, не дуже швидко з огляду на конкурентів, але є як є. АКБ, за інформацією компанії Apple, має тримати 20 годин перегляду відео, але 16 годин стрімінгу. При цьому Apple, друзі, зберігла цінник на рівні 800 баксів за базову модель на 128 гіг до сплати податків США. Тобто в умовному Нью-Йорку, якщо я прийду в Apple Store, я десь заплачу $880. І, на мою думку, насправді це конкурентна ціна з огляду на інформацію про те, які будуть ціни конкурентів в наступному році. Ну, а тепер давайте перейдемо до преміумного айфону, iPhone 15 Pro. І перша його суттєва зміна – це корпус з титану. Apple наголосила, що це найбільш преміальний матеріал, який вони використовували у своїх пристроях. Прошка буде у нас просто 15 Pro і 15 Pro Max. Матиме натуральні кольори, 4 натуральних кольори – це титановий, синій, білий і чорний. Сама рамочка буде телефону з текстурованого титану, а позаду буде у нас матове скло відповідного кольору. На мою думку, виглядатиме цікаво. Щодо розміру дисплею, ситуація така сама, тобто 6,1 для Pro версії і 6,7 для Pro Max.
На відміну, до речі, від базової моделі, прошка матиме ProMotion Technology з адаптивною частотою оновлення дисплею 120 Гц і також буде Always On Display. Наступна зміна і відмінність взагалі від попередніх айфонів і від регулярної прошки — це те, що цей важіль переключення гучності, тобто переходу в беззвучний режим, покинув наш iPhone. Тепер там буде кнопка Action, де можна буде налаштувати різні дії, типу, ну, кастомізувати її собі, там, включення ліхтарику, або може безшумного режиму, або там початку запису камери. Також буде можливість ставити типу цю кнопку на якісь власні команди в застосунку команди. Коротше, це дає більше можливості кастомізації телефону. Я вважаю, що це прикольний крок, бо та качелька вже трішки застаріла. Головна зміна в новому айфоні — це новий чіп A17 Pro. І з назви ми можемо припустити, що чіпи з назвою номер далі Bionic будуть тепер для звичайних регулярних айфонів, а чіпи з приставкою номер Pro будуть для власне прошок. Вже є перші результати в синтетичних тестах. A17 Pro на 26 і 24% потужніший від A16 Bionic в однорядному і багатоядерному тесті відповідно. Ну, тобто там плюс 20% у нас потужності додалося в цій прошці. З раптових сюрпризів, це, напевно, що для ігроманів, анонсували вихід ігор для айфону. Це, до прикладу, там Assassin's Creed, Mirage. Воно все це вийде в 2024 році, і, типу, цей потужний процесор в прошному айфоні, тепер у нас прошний айфон стає якоюсь ігровою консолью. Компанії Apple, ігромани або ті, хто полюбляють погратися на смартфонах, зацінять. Щодо камери, їх тут три: основна 48 з апертурою 1,7, ультраширока 12 мегапікселів з апертурою 2,2 і телефото 12 мегапікселів з апертурою 2,8. Завезли оптичну стабілізацію в Pro версію другого покоління, на відміну від регулярної п'ятнашки. І, до прикладу, Pro 15 може зумити X3, а Pro 15 Max X5. Також є адаптивний спалах True Tone. До прикладу, в регулярній п'ятнашці цього не буде. В Pro версії можна фотографувати портрети в нічному режимі і є макрофото. Регулярна версія п'ятнашки також позбавлена цих функцій. Ну і, звичайно, за рахунок типу нового роз'єму Type-C з USB 3.0, до речі, на Pro версії тепер можна записувати відео одразу на зовнішній носій 4К 60 FPS, що для багатьох, напевно, буде, ну, чудовим варіантом. iPhone 15 Pro в США без змін, 1000 баксів. Pro Max на 128 гіг взагалі тепер не буде продаватись, він буде тепер тільки на 256 гіг і стартуватиме від 1200 доларів. Торік 128 гіг було за 1100 баксів. Ну, тобто, типу, нам додали 100 баксів, але дали більше пам'яті.
В Європі можна вже робити попереднє замовлення в цю п'ятницю, а продажі почнуться 22 вересня. Тож, друзі, ось така історія. Як на мене, взагалі цікаве оновлення від компанії Apple. По-перше, це те, що Pro версія більше переходить в розряд професійних гаджетів, тобто свій процесор, хоча б в неймінгу він тепер буде свій. Наступне – можливості камери, підтримка професійних форматів відео і фотозйомки і можливість фактично отримати найпотужніший чіп для відеоігр на вашому смартфоні. Фактично смартфон стає якоюсь такою консолью. І це чудово для багатьох, це буде чудовий професійне рішення, професійний апарат. Для регулярних користувачів у нас тепер є звичайна версія, типу п'ятнашка, якої абсолютно, я думаю, буде вистачати будь-якому користувачу з його регулярними типу завданнями, яку трошки покращили на відміну попереднього року.
Звичайно.
І тут дуже цікаво, так як тепер регулярний 15 отримав проц, який ставився на прошку 14 попереднього року, то напевно, що ті, хто не оновились в тому році з 13 айфону на 14, цей 15-й регулярний iPhone саме для них, бо вони отримують, ну, прям суттєве оновлення, при тому, що вартість iPhone 15 залишилась на рівні вартості iPhone 14 річного. Ось така, друзі, історія. Що ви думаєте про презентацію нових айфонів? Як вам вообще вони? Типу, ціни на них? Мені здається, що ціни будуть в цілому ок, враховуючи, що конкуренти підняли вартість. Тож, друзі, дякую за увагу, гарного вам дня, побачимось і па-па!